Наш урок математичний, і цікавий, і незвичний. Ледарів у нас нема. Руку кожен підійма. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. За який час автомобіль, який їде зі швидкістю 80 км за годину, подолає відстань 240 км? Дійсно, за 3 години нам потрібно 240 поділити на 80. А за який час лижник, який їде зі швидкістю 15 км за годину, подолає відстань 30 км? Правильно, за 2 години. Сьогодні на уроці ми множимо і ділимо іменовані числа. Працюємо з підручником завдання номер 1. Перший вираз записуємо в зошит. 3 кілометри 48 метрів помножити на 8. Пригадайте, як можна міркувати під час множення іменованого числа на одноцифрове число. Дійсно, є декілька способів, але один із способів – це коли ускладнене іменоване число ми записуємо у вигляді простого. 3 кілометри – це 3000 метрів, 3048 метрів помножити на 8. А далі ми множимо, як звичайне багатоцифрове число. 3048 потрібно помножити на 8. 8 помножити на 8 – 64, 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 помножити на 4 – 32 і додати 6 – 38. Зверніть увагу, в наступному розряді сотні 0 одиниць, тому число 38 я зразу запишу. І 8 помножити на 3 – 24. Ми отримали 24 384 метри. Це просте іменоване число. Просте іменоване число треба записати у вигляді складеного. Скільки тисяч, стільки кілометрів. У числі 24 тисячі. Значить, 24 кілометри 384 метри. Чи можна так само міркувати в ході множення і ділення іменованого числа на двоцифрове?
Перший вираз другого стовпчика записуємо в зошит. 5 тонн 64 кілограми поділити на 12 кілограм. Дійсно, під час множення і ділення іменованого числа на двоцифрове ми будемо міркувати так само. Складене іменоване число нам треба записати у вигляді простого. 5 тонн – це 5000 кілограмів, та ще 64. 5064 кілограми треба поділити на 12 кілограмів. 5064 поділити на 12. Виконуємо письмове обчислення. Перше неповне ділене 50 сотень. 50 ми можемо поділити на 12. Ми візьмемо по 4. 4 помножити на 12 дорівнює 48. Нам потрібно 50 відняти 48. Дорівнює 2. 2 – це остача. До остачі приписуємо 6, друге неповне ділене 26. 26 поділити на 12. Ми візьмемо по 2. 2 помножити на 12. 24. Нам потрібно 26 відняти 24. Остача 2. До остачі приписуємо 4. 24 поділити на 12 ми візьмемо по 2, адже 2 помножити на 12 дорівнює 24. 24 відняти 24 дорівнює 0. Ми отримали число 422. Зверніть увагу, при діленні іменоване число на іменоване число в результаті ми отримуємо просто число. Продовжуємо множити і ділити іменовані числа. Завдання номер 2. Виконай арифметичні дії з іменованими числами. 2 центнери 28 кг помножити на 4. Складене іменоване число ми перетворюємо у просте. 2 центнери – це 200 кілограмів, та ще 28 – 228 кілограмів помножити на 4. 228 помножити на 4. 8 помножити на 4 – 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 – 8 та додати 3 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 – 8 та додати ще 1 дорівнює 9. Ми отримали 912 кілограмів. 912 – це просте іменоване число, а нам потрібно його записати у вигляді складеного іменованого числа. Скільки сотень, стільки й центнерів. 9 центнер 12 кілограмів.
9 кілометрів 572 метри поділити на 4 метри. Складене іменоване число 9 кілометрів 572 метри перетворюємо у просте. 9 кілометрів – це 9 тисяч метрів. 9572 метри поділити на 4 метри. Нам потрібно 9572 поділити на 4. Визначаю перше неповне ділене. 9 тисяч. Значить, у частці буде 4 цифри. 9 поділити на 4 візьмемо по 2. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 9 відняти 8 дорівнює 1. Це є остача. До остачі приписуємо 5. 15 поділити на 4. Візьмемо по 3. 3 помножити на 4 дорівнює 12. Нам потрібно 15 відняти 12. 3 – це є остача. До остачі приписуємо 7. Третє неповне ділене 37. 37 поділити на 4. Візьмемо по 9. 9 помножити на 4 дорівнює 36. Нам потрібно 37 відняти 36. Остача 1. До остачі приписуємо 2. І це четверте неповне ділене. 12 поділити на 4 дорівнює 3. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. Отже, ми отримали 2393. Зверніть увагу, під час ділення іменованого числа на іменоване ми отримаємо просто число. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Обчисли самостійно ще три вирази. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі на рух. Це завдання номер 3. Розв'яжи задачу за можливості двома способами. Комар і метелик сиділи на кущі. Побачивши сороку, вони одночасно полетіли в протилежні боки. Швидкість руху комара становила 53 метри за хвилину, а метелика 200 метрів за хвилину. Знайди відстань між комахами за 5 хвилин після початку руху. Про кого йдеться в задачі? Кого побачили комахи? У якому напрямку вони полетіли? Яка швидкість руху комара? А яка швидкість руху метелика? Що запитується в задачі?
Дійсно, шукане число – відстань. Ми з вами добре знаємо, що відстань ми можемо знайти двома способами. Працюємо разом, записуємо зошит задача, розв'язання. Пригадуємо перший спосіб. Перший спосіб – це коли задача розв'язується у дві дії. Давайте розв'яжемо задачу, склавши вираз. Ми знаємо швидкість комара і швидкість метелика. Ми також знаємо, що комахи летіли 5 хвилин, час руху 5 хвилин. За цими даними ми можемо скласти вираз сума чисел 53 і 200 помножити на 5. І другий спосіб. Другий спосіб – це задача у три дії. Знаючи швидкість комара і час руху 5 хвилин, ми можемо знайти відстань, яку пролетів комар. Знаючи швидкість метелика і час руху, ми можемо знайти відстань, яку пролетів метелик. А в третій дії ми отримані відстані повинні додати. Тобто складаємо вираз 53 помножити на 5 і додати 200 помножити на 5. Обчисліть, будь ласка, самостійно, скільки це буде. Правильно, 1265 метрів. Ми можемо записати відповідь. Відстань між комахами 1265 метрів. Тисни відео на паузу і запиши два способи розв'язання в зошит. Учні склали та розв'язали обернені задачі до поданої. Перевір та прокоментуй їх розв'язання. Працюємо усно. Перша обернена задача. Зверніть увагу на числові дані. Що є шукане число? Дійсно, час руху. Комар і метелик сиділи на кущі. Побачивши сороку, вони одночасно полетіли в протилежні боки. Швидкість руху комара становила 53 метри за хвилину, а метелика 200 метрів за хвилину. За який час відстань між комахами становитиме 1265 метрів? Зверніть увагу. Шукане число – час руху. На попередньому уроці ми з вами дізналися, що час руху ми можемо знайти тільки одним способом. У першій дії, дією додавання, ми дізнаємось, наскільки віддаляються комар і метелик один від одного щохвилини. І нам потрібно швидкості руху додати 53 додати 200. А в другій дії, дією ділення, ми дізнаємось час руху.
І нам потрібно 1265 поділити на 253. Це дорівнює 5 хвилин. Відповідь: за 5 хвилин відстань між комахами 1265 метрів. Учні склали другу обернену задачу. Розгляньте числові дані і що є шукане число. Шукане число – швидкість руху метелика. Комар і метелик сиділи на кущі. Побачивши сороку, вони одночасно полетіли в протилежні боки, і за 5 хвилин відстань між ними становила 1265 метрів. З якою швидкістю летів метелик, якщо швидкість руху комара становила 53 метри за хвилину? Шукане число в цій задачі – швидкість руху, і швидкість руху ми можемо знайти двома способами. Перший спосіб – це коли ми швидкість руху комара множимо на час і отримуємо відстань, яку пролетів комар за 5 хвилин. У другій дії ми знаходимо відстань метелика. Для цього загальну відстань від загальної відстані треба відняти відстань, яку пролетів комар. Те, що ми знайшли в першій дії. І це дорівнює 1000 метрів. А в третій дії ми даємо відповідь на питання задачі. Нам потрібно 1000 поділити на 5 дорівнює 200 метрів за хвилину. Це швидкість метелика. Другий спосіб. В першій дії, дією ділення, ми дізнаємось, наскільки віддаляються один від одного комар і метелик щохвилини. І нам треба 1265 поділити на 5. Це дорівнює 253 метри. На 253 метри віддаляються один від одного щохвилини комар і метелик. Якщо комар має швидкість 53 метри за хвилину, то в другій дії ми можемо знайти швидкість руху метелика. Нам потрібно 253 відняти 53. 200 метрів – це швидкість метелика щохвилини. Щохвилини метелик долає 200 метрів. Складаємо третю обернену задачу. Зверніть увагу на шукане число.
Шукане число – швидкість комара. Комар і метелик сиділи на кущі. Побачивши сороку, вони одночасно полетіли в протилежні боки, і за 5 хвилин відстань між ними становила 1265 метрів. З якою швидкістю летів комар, якщо швидкість руху метелика становила 200 метрів за хвилину? Ми розуміємо, що шукане число – це швидкість руху, швидкість руху комара, і швидкість руху ми можемо знайти двома способами. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і перевір свою роботу. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 4. Прочитайте задачу четверту і поміркуйте, чи схожа вона за змістом з попередньою третьою. Комар і метелик сиділи на кущах, відстань між якими становила 3 метри. Побачивши сороку, комахи одночасно полетіли в протилежні боки. Швидкість руху комара 53 метри за хвилину, а метелика 200 метрів за хвилину. Знайди відстань між комахами за 5 хвилин після початку руху. Чи схожа четверта задача з попередньою третьою? Дійсно схожа. І ситуації однакові, і числові дані однакові, але все-таки в четвертій задачі додалася відстань між комахами до польоту. Комар і метелик сиділи на кущах, відстань між якими становила 3 метри. Зверніть увагу на короткий запис. Ось ці 3 метри були між комахами. Ми розуміємо, що шукане число – відстань, і дуже добре знаємо, як знайти відстань. Я пропоную розв'язати задачу ось так. В першій дії, знаючи швидкість комара і швидкість метелика, ми можемо дізнатися, наскільки віддалялися один від одного щохвилини комахи. Для цього нам потрібно 200 додати 53. І це дорівнює 253 метри, щохвилини віддаляються комахи. В другій дії ми можемо дізнатися відстань, яку подолали комахи, за 5 хвилин. І нам потрібно 253 помножити на 5. Помножте, будь ласка, скільки це буде?
Це дорівнює 1265 метрів. Це відстань подолали разом за 5 хвилин. Але ми знаємо, що на початку комар і метелик сиділи на кущах, відстань між якими становила 3 метри. То ми розуміємо, до одержаної відстані нам потрібно ще додати 3 метри. То в третій дії нам потрібно 1265 додати 3. Ми можемо записати відповідь. 1268 метрів відстань між комахами. Але цю ж саму задачу можна розв'язати і іншим способом. Тисни відео на паузу і розв'яжи задачу іншим способом. Зверни увагу, у вас буде тоді задача в 4 дії. Підсумок уроку. Розкажіть про свої враження від уроку.